Як Петро Перший силою викрав українську культуру, накази, цензура і перейменування Московії. Уявіть собі, що Петро Перший не просто намагався перетворити Московію на імперію. Він робив це за рахунок України та її культурної спадщини. Все почалося в тисяча сімсот дев'ятому році, коли цар Петро Перший примусив Києво-Могилянську академію скоротити кількість студентів з двох тисяч до ста шістдесяти одного. І це був лише початок. Найталановитіших українських науковців насильно перевезли до Москви указом Петра. Їхні знання та навички формували культурне життя Московії. Про це прямо писав Іван Огієнко. Все життя складалося так, що стало неможливим прожити без українця. Усіляких ремісників доставляли з України. Але не тільки люди. Українська культура також стала жертвою. У тисяча сімсот двадцятому році Петро Перший видав указ заборонити друк будь-яких книг в Києво-Печерській і Чернігівській друкарнях без дозволу Москви. Більше того, старі книги мали виправляти, щоб знищити будь-які сліди української мови, так зване особливе наріччя. А у тисяча сімсот двадцять першому році Петро Перший перейменував Московське царство на Російську імперію. Це був символічний акт, який претендував на спадщину Київської Русі, намагаючись привласнити історичне минуле України та її назву. Це була підміна понять, спрямована на закріплення політичної та культурної зверхності. Наступного року, у тисяча сімсот двадцять другому, Московія ввела ще одну жорстоку цензуру. Усі українські книжки, навіть релігійні, повинні були проходити перевірку в Москві перед друком. А у тисяча сімсот двадцять четвертому році Києво-Печерську лавру оштрафували на тисячу рублів за друк книги, яка не зовсім збігалася з великороськими нормами. Чернігівську друкарню взагалі перевезли до Москви, тобто просто забирають її, щоб знищити українське книгодрукування. Петро Перший систематично знищував українську культуру, але, незважаючи на всі ці жорстокі дії, українці не зламалися. Наша мова, культура і спадщина пережили століття утисків, і ми продовжимо боротися за них сьогодні. Історія показала, український народ не зламати.